Спікер Палати представників Конгресу С Ш А Майк Джонсон відмовився продовжити роботу свого, так би мовити, законодавчого органу ще на тиждень для того, щоб таки ухвалити пакет пропозицій, де міститься в тому числі, ну, головним чином допомога Україні шістдесят один мільярд доларів. Таким є результат візиту нашого президента Зеленського до Вашингтону. Чим це все закінчиться? Мій прогноз, зважаючи на рішучість Байдена захищати Україну і зважаючи на те, що не лише один Байден, а вся його адміністрація чудово розуміє, що нас треба таки підтримувати і захищати. Підтримувати головним чином, захищаємося ми самі. Що це розуміють не лише багато демократів, але і республіканців, чимало республіканців, то я думаю, що якийсь компроміс вони таки знайдуть. Очевидно, що після Нового року. Мій прогноз, розмір допомоги скостять мільярдів так на двадцять. Мільярдів сорок, можливо, дадуть. Ну, от така приблизно є ціна невипуску п'ятого президента Петра Порошенка за кордон на перемовини. двадцять мільярдів доларів в кращому випадку.